В межах співпраці молодіжного центру «LOFT» із закладами освіти громади відбувся цікавий захід з учнями ліцею номер сім. Фахівці центру завітали до ліцею та провели лекцію з елементами тренінгу на актуальну тему «Гендерна рівність - рівні права».
Молодіжний центр «LOFT» завітав до ліцею номер сім Подільської міської ради. Разом «LOFT» і ліцей організували такий захід «Гендерна рівність, рівні права», який пропрацьований за програмою «Мріємо та діємо», що впроваджується ю ес ей ай ді за фінансової підтримки ай рекс.
На заході було розглянуто багато важливих аспектів, пов'язаних з гендерною рівністю. Фахівці докладно пояснили поняття гендеру та ролей, розкрили міфи та стереотипи.
Було обговорено сьогодні різні дослідження щодо гендерної рівності, також були міжнародні дослідження обговорено. Також ми поговорили і обговорили поняття гендер і стать, чи вони тотожні поняття, чи вони відрізняються, що ж таке гендерна рівність. Гендерна рівність – це про рівність, рівні права жінок і чоловіків. Це більше ширше поняття про можливості, відповідальність і права, які мають і жінки, і чоловіки, вони є однаковими незалежності від статі.
Учні ліцею мали можливість поставити питання, які їх цікавили, та отримали на них чіткі відповіді, а також активно брали участь у різних практичних заняттях.
Діти активно відповідали на деякі питання і активно взялись творити плакати щодо фемінності і мускулінності.
Подібні лекції є корисними у формуванні усвідомлення гендерної рівності серед молоді та сприяє створенню суспільства, де кожна особа має рівні можливості і права. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.